В ці хвилини, коли ми з вами проводимо ініціативні збори щодо захисту української сільськогосподарської землі, щодо проведення всеукраїнського референдуму про заборону продажу сільськогосподарської землі до дві тисячі двадцять п'ятого року,
Цю землю по ринковим цінам можна купити. Не продати, а купити. Такий законопроект за авторством Юлії Тимошенко зареєстрований у Верховній Раді і чекає свого розгляду. Друзі, читаймо Конституцію. Якщо не знаєш, що робити, читай тоді святе. Святе для нас – це Конституція. тринадцята стаття. Земля – власність українського народу.
до дві тисячі двадцять п'ятого року,
чотирнадцята стаття. Загальнонаціональне багатство,
до дві тисячі двадцять п'ятого року,
яке знаходиться під особливою опікою держави.
до дві тисячі двадцять п'ятого року,
Бо ми виступаємо за інтереси української нації.
до дві тисячі двадцять п'ятого року. Но нам потрібно зараз визначитися так, щоб якмога більша кількість людей в Україні об'єдналася навколо рішення.
Змушений продовжити наш цикл «Мережа влади». Нас до того спонукають невігласи серед українського народу, які сидять в Верховній Раді, в кріслах президентів, депутатів місцевих рад, які ніколи, здається, не читали Конституцію України. Якби вони її читали, то вони би знали, що стаття тринадцять і чотирнадцять Конституції не містить приватного права власності на землю. В Конституції є тільки публічне право власності на землю всього українського народу як національного багатства і основи держави. Якщо наші депутати Верховної Ради і президенти цього не знають і ініціюють проведення референдумів про продаж чи не продаж землі, то робимо висновок, що вони не виконують свого обов'язку, який у них прямо прописаний в присягі, яку вони приймають кожного разу, коли вступають на свою посаду, в якій написано неуклінно виконувати Конституцію України.
Якщо вони її не знають, то вони її виконати не можуть. І запропонувати нічого доброго нам не можуть. Це перевірено вже роками. З дня прийняття Конституції України в дев'яносто шостому році за цей час вона жодного разу не була виконана. Крім того, жодного разу жодна Верховна Рада чи президент, чи місцева влада, орган, місцеві органи влади не діяли на нашу з вами користь. Вони без нас з вами розтранжирили національне багатство із промислового потенціалу, економічного потенціалу, а тепер ініціюють через референдум розбазарювання основи держави землі. Тому застерігаємо і, і е, просимо весь український народ скористатися такою нагодою, що вони нас просто штовхають взяти і вивчити статтю тринадцять і чотирнадцять Конституції, в яких чітко прописано, що кожен з нас є публічним власником національного багатства, основи держави землі. І що кожен з нас має право, право пропорційно кількості землі на кожного громадянина України нею користуватись. Для того, щоб нею користуватись, нам, вам, нам, нам з вами, як публічним власникам, треба тільки рішення місцевої ради і межові знаки на території. Більше нічого не треба. Не треба тисяч двадцять-тридцять для оформлення документів, які є неконституційними, приватного права власності на землю. Не треба інших документів землевпорядних, які просто з нас з вами викачують гроші і наш рівень життя з вами просто понижують, то що ми просто віддаємо ці гроші і не витрачаємо на наших дітей. Тому я вас прошу всіх вивчити статтю тринадцять чотирнадцять Конституції і попробувати ставити після кожного речення в, ці, в цих статтях тринадцять чотирнадцять Конституції отой меседж, який пропонують нам прийняти на референдумі. То ви побачите, що це просто е, е, із статті тринадцять чотирнадцять Конституції робиться абракадабра, яка потім може бути використана знов, так, точно так же, як двадцять з лишнім років використовували національне багатство України не на користь українського народу і деградували навіть до війни, використати не на користь нам, на, нас з вами, українського народу. Ця ініціатива проведення референдуму з заборони продажу землі, якою не передбачено Конституцією. Якби Конституцією було передбачено продаж землі, то заборону можна ввести. А коли Конституція України не передбачає продаж землі, то як можна заборонити? Цей референдум, він просто якби зафіксує Право не продавати землю до двадцять п'ятого року, а це значить, що відкриє те право продавати з двадцять п'ятого року без нашого з вами дозволу. І тому е, отакі небезпечні речі, які пропонують нам знову зараз провести через референдум, і ми зараз бачимо, як це швидко е, знов розповсюджується ця інформація і використовуються е, заклади освіти, освітяни, вчителі, які вже зараз починають ходити, збирати підписи і готуватися до того референдуму, то мені, жителю Сєвєродонецька Луганської області, це дуже нагадує референдум по Л Н Р і Д Н Р. Швиденько зібрали, через вчителів провели і започаткували війнушку. Значить, я просто вас попереджаю, наша команда попереджає, що якщо проведуть референдум з, е, з меседжем заборонити ввести мораторій до дві тисячі двадцять п'ятого року на продаж землі, то з двадцять п'ятого року це е, влаштує війнушку в кожній сільській, селищній і міській раді. І тоді вже війна підступиться до кожного з нас особисто. І тоді вже ваша приватна власність вас не спасе ні на землю, ні на ваш будинок чи квартиру, ні на що інше. Бо тоді ми наражаємося на небезпеку втратити державу. Єдина законна і конституційна пропозиція, яка може лунати з уст депутатів Верховної Ради, які зобов'язані і знають Конституцію України, і президентів е, України, які знають і е, є гарантами Конституції України, це вимога хоч один раз вперше, починаючи з дев'яносто шостого року, облікувати національне багатство і почати з основи держави з землі, природні ресурси, потім інше національне багатство на території України, для того, щоб зупинити війну і встановити мир, і почати працювати всіми громадянами України через місцеві ради на примноження національного багатства і, наконець-то, вперше з дев'яносто шостого року на отримання економічних зисків від національного багатства, як це робиться в всьому світі цивілізованому.